Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, прийшов червень місяць і багато пенсіонерів отримали добавки доплати вплоть там до тисячі гривень. І я навіть не розраховував на то, у мене посипались коментарі, звідки то, звідки то впало і чи будуть такі доплати в липні. Пенсіонери дуже багато були приємно здивовані, тож розбираємося за ситуацією, що то за доплати, звідки такі суми, що буде з тими доплатами в липні, тому що частина з них залишиться також, але лише частина. І оця виплата до свят три тисячі сто гривень. Більше роз'яснення, хто її отримає, тому що, на жаль, деякі люди неправильно трішечки трактували ситуацію, тому що пенсійний вже підготував списки, готовий їх виплачувати ті кошти. То що ж то за кошти? три тисячі сто, кому вони будуть, що за тисяча прийшла в червні пенсіонерам, які виплати будуть в липні, додаткові. Тому зі всім детально розбираємося, як завжди, на Народні думки, як завжди, актуально, доступно про головне, щоб ви були, щоб ви розуміли ситуацію, що вам хто за що платить і де вам не доплачують. А якщо хочете знати, що робити, щоб все вам доплачували, а не, грубо кажучи, обкрадали вас, да, цими недоплатами, то долучайтесь до каналу Народна Думка, я все розповім. Кнопочка підписатися під відео, детально розбираємось. Розпочнемо. Тож, в червні багатьом пенсіонерам прийшла доплата до пенсії. А якщо взяти статистику пенсійного фонду, їхні офіційні дані, то то дуже багатьом пенсіонерам, тому що в нас багато пенсіонерів продовжує працювати навіть після виходу на пенсію, то не від хорошого життя, так, я весь час про то говорю і продовжую, що наші пенсіонери працюють не через те, що вони хочуть, а через те, що просто інакше не виживеш. На ту пенсію, яка платиться, дуже і дуже важко прожити, аж тим більше прожити нормально. Можете в коментарях написати вашу думку, чи, чи можна на пенсію, яку ви отримуєте, так, нормально прожити і взагалі, якою б вона повинна була бути для нормального життя. Тож, розбираємося. В червні прийшла виплата, багатьом там майже до тисячі гривень. Що то і за що пенсійний так розщедрився? Дивіться, це виплата працюючим пенсіонерам через те, що в них змінились деякі параметри. Вона проводиться раз на два роки, і це через те, що вам дорахували за наднормовий стаж, за коефіцієнти, за все, за все, за все.
Розкажу ще, як цю виплату збільшити ще. Чому вона, ну, грубо кажучи, вона невелика, але більша, ніж багато пенсіонерів очікували. Чому вона така? Бо це, знаєте, у нас зараз це сюрприз, коли тобі дали більше, ніж ти очікував, це ого-го, що там таке сталося, напевно, якийсь збій, і люди переживають, чи не потрібно буде ті кошти повертати назад. Ні, назад нічого повертати не потрібно буде, це виплата за три місяці. Квітень, травень, червень. За ці всі три місяці вам нараховувалось, але не виплачувалось через те, що ще не було даних з податкової. Сама податкова передає дані в пенсійний фонд про тих пенсіонерів, які продовжують працювати, і вам за три місяці однією сумою дали. Так би мовити, заднім числом, так, за заднє число. Е, нонсенс в країні, але коли дають за заднє число, обично те все, що вони не встигли дати, ну, типу, прострочено, а тут з цього місяця, коли вже дають, то, типу, над. Е, в липні також буде ця виплата, це вже буде на постійній основі ті, хто її отримав, але в три рази менша. Тобто не за три місяці, а вже за один. І це вже буде додаток до пенсії, він вже буде нараховуватись кожен раз. І через два роки він буде знову збільшений, якщо ви будете продовжувати працювати. Якщо ж ні, ви звільнитесь з роботи, то пенсія також вам буде перерахована в сторону збільшення. Чому? Дивіться, коли ви виходите на пенсію і продовжите працювати, і офіційно не відмовляєтесь від пенсії, тому що якщо відмовитесь, там вони пропонують чуть ли не золоті гори по піввідсотка за кожен додатковий місяць, який ви пропрацюєте, так? І по майже по відсотку, і там по нуль сімдесят п'ять, якщо пропрацюєте більше п'яти років, більше п'яти років, я уявляю, зараз більшість не може вийти в шістдесят, ходять в шістдесят п'ять, а їм кажуть, працюйте до сімдесяти і будете отримати, фу, золоті гори, а при тому, що середній рівень життя в Україні шістдесят вісім. Отака от сумна статистика. Тож, коли ви звільнюєтесь з роботи, вам будуть перераховані коефіцієнти. Дивіться, коли ви вийшли на пенсію, вам за наднормовий стаж рахують по тому прожитковому мінімуму, який був на той момент, коли ви виходили. І весь час додають уже по тому прожитковому мінімуму. Тобто перерахунок по новим цифрам не роблять. А прожитковий мінімум кожен рік збільшується. Лише минулий рік був виключенням через військові дії. Ну, в цьому році все-таки збільшили. І коли ви виходите на пенсію, вам вже рахують по новому прожитковому мінімуму. За кожен рік наднормового стажу це плюс один відсоток від прожиткового мінімуму. Так, це несправедливо, мало бути плюс один відсоток від вашої пенсії, але тим не менше вам додають.
Ну так, боремося за справедливість, писали про це в міністерство, думаємо, що будемо почуті. Ви пишіть в коментарях, завжди підтримуйте, щоб нас, чим більше нас, тим більше вірогідність, що ми будемо почуті. Е, і тоді перерахують вам уже про, по адекватному, ну, на той момент прожитковому мінімуму, і сума буде збільшена. Е, в цифрах, да? Давайте в цифрах. Якщо ви йшли на пенсію там п'ять років тому, прожитковий мінімум був тисяча триста, і за кожен рік понаднормового стажу вам доплачують тринадцять гривень. Якщо хтось йшов на пенсію в цьому році, прожитковий мінімум дві тисячі триста, і за кожен рік понаднормово йому доплачують двадцять три гривні. Різниця десять гривень за кожен рік. Якщо то десять років, то плюс сто гривень до пенсії як льоду. Е, лише через цей перерахунок. І він відбудеться після вашого звільнення. Е, далі, три тисячі сто гривень, які дадуть до Дня Незалежності. До Дня Незалежності надають таку е, грошову допомогу. Е, і я розповів учора усі категорії. Так, но люди почули, що то готує пенсійний, і відразу, що то має бути усім пенсіонерам. Дивіться, Дня, День Незалежності і виплати дають, грубо кажучи, тим людям, які цю незалежність виборювали. Виборювали на Майдані, виборюють зараз в лавах Збройних сил України, виборювали під час Другої світової війни, так. Усім, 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 хто боровся борцям за незалежність, або хто має особливі заслуги перед нашою Україною, це також свого роду вклад в незалежність. Це не усім пенсіонерам. Но багато хто що, о, чиновники, мов, виписали собі. Я е, хочу з вами не погодитись, там не так собі, е, більшість там виписано саме захисникам. Захисникам, які зараз в пікселі борються за нашу незалежність далі, тому що е, без цієї боротьби вона буде під дуже і дуже великим питанням. Отака от ситуація на сьогодні. І коли кажуть, що там суддям, прокурорам, то ні, там судовій охороні. Не самим суддям, а тим людям, які працюють охороною в суді. І вони отримують доволі невеликі суми, набагато менші, ніж судді. Тож, не думаю, що там криється якийсь, ну, самонарахування, як то люблять наші чиновники зробити, да, понавиписувати собі премій. Не виключено, що вони то зроблять до Дня Незалежності, але про то ніхто нікому не скаже, то все буде тихенько зроблено і отримано. А тут про те, що говориться, то це саме захисникам. Якщо хочете знати детально кому, подивіться попереднє відео, там я то все розповів. Тож, е- детально, думаю, зі всім ми розібралися. Думаю, що ви зрозуміли, звідки які доплати і як вони обраховуються. Тому е, слідкуйте за інформацією, в найближчий час буде багато корисних новин про те, як ми, які кроки робляться в боротьбі за справедливість, саме за пенсійну справедливість, саме в захист пенсіонерам, е, щоб їм нараховували пенсії чесно. Вийде четверта і п'ята частина, як я і обіцяв. Тож, дивіться уважно, не пропускайте, будете знати, що, за що боремося в вашому майбутньому. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.